Квіти, музичні дарунки та натхнення мистецтвом. четвертого березня у Смілянському міському будинку культури організували літературну мистецьку світлицю. На весняну зустріч, приурочену до восьмого березня, запросили тих, хто вже давно вподобав міський територіальний центр соціального обслуговування. Свято жінки, краси, любові розпочали виступом чоловічого активу терцентру.
Прийміть найкращі вітання від чоловіків. Бажаємо, щоб сонце вам усміхалось, щоб мрії здійснились ясні, щоб доля вам дарувала щасливі і радісні дні.
Вас посміхається ранок весняний, даруючи чистих небес голубінь. Ви завжди прекрасні, кохані, жадані, серця зігріває ваш погляд ясний. Нехай вам завжди посміхається доля, хай шириться простір для сонячних мрій, хай низько вклоняються квіти довкола, бо ви у цей день королеви весни.
Найкращі вітання і найщиріші побажання літнім пані висловили і директор Смілянського територіального центру Олександр Лисенко та представник міського виконавчого комітету Олександр Головченко.
Від чоловіків міста, від самого маленького до наймудрішого, які сьогодні тут вас вже вітали, прийміть найщиріші вітання. Вітання з святом весни. Жінка, як і весна, чарівна, неповторна, незрозуміла в чомусь, але все одно така ж гарна. Тому вам бажаємо здоров'я, благополуччя. Жінка, як і природа, вона дійсно дарує нам, чоловікам, життя, дарує світу життя. Вона турботлива матуся, кохана жінка і добра бабуся. Нехай в ваших душах завжди цвіте сад. Нехай ваші друзі, нехай ваші діти, онуки дарують вам теплі, гарні, чудові слова. І нехай це роблять не тільки переддень восьмого березня, а щодня, щохвилини, щосекунди.
Усі щемливі пісні виконавці різного віку цього дня адресували найдорожчим у житті матусям.
Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Я цілую, мамо, ваші руки, від яких до мене йде тепло. Ви пробачте за гіркі Розлуки. На шляхах життєвих все було.
Позитивного настрою та радісних моментів присутнім у залі додали і гумористичні замальовки вихованців дитячої театральної студії «Калейдоскоп» міського будинку культури. Сучасне мистецтво східного танцю глядачам презентували учасники танцювального клубу «Аїша». Виступи були надзвичайно емоційними. За пісенними та танцювальними вітаннями час промайнув надто швидко. Та головне, свято подарувало підопічним Смілянського територіального центру новий інтерес до життя, сповнило тіло та розум втраченою енергією та дозволило жінкам вкотре відчути себе чарівними, милими, коханими і потрібними.
Рання весна цвіла, небо несли накрила, доленька нас вела, доленька й розлучила.